Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я нагадаю деякі моменти щодо оподаткування іноземних доходів, які отримала фізична особа громадянин України. Відповідно до пункту одинадцять статті сто сімдесят Податкового кодексу України, у разі, якщо джерело виплат будь-яких оподаткованих доходів є іноземним, сума такого доходу включається до загального річного оподаткованого доходу платника податку отримувача, який зобов'язаний подати річну податкову декларацію, та цей доход оподатковується за ставкою, визначеною пунктом один статті сто шістдесят сім Податкового кодексу, тобто вісімнадцять відсотків податку на доходи, плюс півтора відсотка військовий збір. У разі, якщо згідно з нормами міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, сплачених за кордоном, він визначає суму такого зменшення за зазначеними підставами у річній податковій декларації. Відповідно до пункту п'ять статті тринадцять Податкового кодексу, для отримання права на зарахування податків та зборів, сплачених за межами України, платник зобов'язаний отримати від державного органу країни, де отриманий був такий доход або прибуток, уповноваженого справляння такий податок, довідку про суму сплаченого податку та збору, а також про базу або об'єкт оподаткування. Зазначена довідка підлягає легалізації у відповідній країні, відповідній закордонній дипломатичній установі України, якщо інше не передбачено чинними міжнародними договорами України. У разі, якщо у платника відсутня така довідка, підтверджуюча і інші підтверджуючі документи щодо суми отриманого ним доходу та е, утриманих податків з цих доходів з іноземних джерел, е, такий платник зобов'язаний подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою заяву про перенесення строків подання податкової декларації до тридцять першого грудня року наступного за звітним. У разі неподання в установлений строк податкової декларації платник податків несе відповідальність, встановлену Податковим кодексом України та іншими законами. Зауважую, що не зараховуються в зменшення суми річного податкового зобов'язання наступні податки: податки на капітал або приріст капіталу, податки на майно, поштові податки, податки на реалізацію або продаж і інші непрямі податки, незалежно від того, чи належать вони до категорії прибуткових податків або вважаються окремими податками згідно із законодавством іноземних держав.
Сума податку з іноземного доходу платника податку резидента, тобто громадянина України, який був сплачений за межами України, не може перевищувати суму податку, розраховану на базі загального річного оподаткованого доходу такого платника податку відповідно до законодавства України, тобто вісімнадцять відсотків. Відповідно до підпункту один, підпункт шістнадцять підрозділу десять розділу двадцять пункт Податкового кодексу України, платниками військового збору є особи, визначені в статті сто шістдесят два пункт один Податкового кодексу. Зокрема, це фізичні особи-резиденти, які отримують доходи з джерелами їх походження в Україні. І платник податку, що отримує доходи від особи, яка не є податковим агентом, та іноземні доходи, зобов'язаний включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати податкову декларацію за наслідками звітного податкового року, а також сплатити податок з таких доходів. Особа, яка не є податковим агентом, вважається нерезидент або фізична особа, яка не має статус суб'єкта підприємницької діяльності, або не є особою, яка перебуває на обліку в контролюючих органах як особа, що провадить незалежну професійну діяльність. При цьому, відповідно до пункту сім статті сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу, фізична особа, яка отримує доходи, в тому числі іноземні, зобов'язана до першого травня року наступного за звітним, тобто року отримання доходу, подати декларацію до контролюючого органу за місцем, за своєю податковою адресою, тобто місцем реєстрації, основним місцем проживання, і самостійно до першого серпня року наступного за звітним сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій нею податковій декларації. Таким чином, при отриманні іноземних доходів, доходів обов'язково потрібно подавати податкову декларацію і у передбачених законом випадках сплачувати податок на доходи та військовий збір. Дякую за увагу. Всього найкращого.